Скільки часнику ви можете заїдати в день? Часник – золотий стандарт здоров'я чи прихована загроза? Розбираємося, скільки можна їсти без шкоди. Часник – це, мабуть, один з найвідоміших і шанованих продуктів в кулінарії і народній медицині. Його аромат, гострий смак і, звичайно ж, репутація потужного засобу для зміцнення здоров'я зробили його незамінним інгредієнтом у багатьох культурах. Але, як і будь-яка річ, часник має свою темну сторону. Чи може щось, що так активно просувають як еліксир здоров'я, при надмірному вживанні стати джерелом проблем? Давайте розберемося, скільки часнику можна їсти без шкоди і як уникнути неприємних сюрпризів. Чому часник такий популярний? Перш ніж говорити про ризики, варто згадати, чому часник такий цінний. Його користь для здоров'я підкріплена не тільки багатовіковою історією застосування, але й сучасними науковими дослідженнями. Головний діючий компонент аліцин має антибактеріальні, противірусні та протизапальні властивості. Саме він відповідає за характерний запах і, як вважають вчені, є ключем до численних корисних ефектів. Серцево-судинна система. Часник знижує рівень холестерину і артеріальний тиск, що сприяє профілактиці серцево-судинних захворювань. Імунітет. Регулярне вживання часнику зміцнює імунну систему, допомагаючи організму боротися з інфекціями. Протиракові властивості. Деякі дослідження показують, що часник може допомогти запобігти розвитку раку. Антиоксидантний захист. Часник містить антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень, викликаних вільними радикалами. Особисто я завжди додаю часник в свої страви, не тільки для смаку, але й в надії отримати користь для здоров'я. Особливо люблю додавати його в супи, соуси і овочеві рагу. Але, як то кажуть, все добре в міру. Темна сторона часнику, коли користь перетворюється на шкоду. Незважаючи на всі переваги, зловживання часником може привести до неприємних наслідків. Згадайте історію про сімдесятичотирирічну жінку, яка заїдала по дві цибулини сирого часнику в день і в підсумку зіткнулася з анемією через порушення згортання крові. Або випадок з чоловіком, у якого після операції на передміхуровій залозі виникла сильна кровотеча, пов'язана з щоденним прийомом добавок з часником і вживанням великої кількості сирого часнику. Ці приклади наочно демонструють, що навіть корисний продукт може стати причиною проблем при надмірному вживанні. Проблеми з травленням. Надлишок часнику може викликати гази, здуття живота, нудоту і навіть розлад шлунку. Це пов'язано з високим вмістом сірки в часнику, яка може подразнювати слизову оболонку шлунка та кишечника.
Ризик кровотечі. Аліцин, як уже згадувалося, має антикоагулянтні властивості, тобто розріджує кров. Це може бути корисно для людей з підвищеним ризиком утворення тромбів, але небезпечно для тих, хто приймає розріджувачі крові або готується до операції. Неприємний запах з рота і тіла – це, мабуть, найпоширеніший і нешкідливий побічний ефект вживання часнику. Але навіть він може бути досить неприємним, особливо якщо ви плануєте спілкування з іншими людьми. Взаємодія з ліками. Часник може взаємодіяти з деякими ліками, посилюючи або послаблюючи їх дію. Тому важливо проконсультуватися з лікарем, перш ніж приймати часникові добавки, особливо якщо ви приймаєте будь-які ліки. Скільки часнику можна їсти? Рекомендації та особистий досвід. На жаль, не існує чітких рекомендацій про те, скільки часнику можна їсти без шкоди. Американська асоціація серця не дає конкретних цифр, але радить людям, які приймають розріджувачі крові, уникати вживання часнику протягом тижня перед операцією або візитом до стоматолога. Особисто я вважаю, що помірність – це ключ до успіху. Я намагаюся вживати часник в розумних кількостях, два-три зубчики в день і стежу за реакцією свого організму. Якщо я відчуваю дискомфорт у шлунку або помітила, що у мене стали частіше виникати синці, я скорочую кількість часнику в своєму раціоні. Свіжий часник, два-три зубчики в день цілком достатньо для отримання користі для здоров'я. Приготований часник можна вживати трохи більше, так як при приготуванні частина корисних речовин руйнується. Добавки з часником необхідно проконсультуватися з лікарем, щоб визначити оптимальне дозування. Поради та застереження. Починайте з малого, якщо ви тільки починаєте вживати часник, починайте з невеликих кількостей і поступово збільшуйте дозу. Звертайте увагу на реакцію свого організму, якщо ви відчуваєте дискомфорт, скоротіть кількість часнику. Проконсультуйтеся з лікарем, якщо у вас є які-небудь захворювання або ви приймаєте будь-які ліки, проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж приймати добавки з часником. Не вживайте часник на голодний шлунок, це може викликати подразнення слизової оболонки шлунка. Враховуйте спосіб приготування, при приготуванні частина корисних речовин руйнується, тому можна вживати трохи більше, ніж свіжий часник. Укладення. Часник – це дійсно цінний продукт, який може принести величезну користь для здоров'я. Але, як і будь-яка річ, вона має свої обмеження. Помірність, уважність до свого організму і консультація з лікарем – ось головні принципи, які допоможуть вам насолоджуватися всіма перевагами часнику, не піддаючи себе ризику.
Не забувайте, що здоров'я – це найважливіше, і не варто жертвувати їм заради смаку або сліпої віри в чудодійні властивості продукту. Пам'ятайте про баланс, і часник стане вашим вірним союзником в боротьбі за міцне здоров'я і відмінне самопочуття.